Зять мені сказав. Зять, так. Яка була об'ява? Ну, Воєнний і город, так він мені сказав. Воєнний і город. За кого вболіваєте? Город. За город. А ви тут місцевий мешканець, так? Понимаю. Скільки років? До да полса вже тож. А, а... мені це вже майже 79. Полюбляєте футбол? Да я всю життя спорт любив. Я сам майстер спорту. По якому виду спорту? века римской борьбе. Медаль назвалась классическая по выботности. Як ви оцінюєте зараз, як грають команди? От ну, тогда видно, що не зіграні. Ну не видно, що сильні, але все-таки ребята более-менее грали не наході, знаете? Це... Сыграются, ребята. А за город играют профессионалы. Хто його? За? Я не знаю. Ну, грали, mm -hmm. крадь, і гравці. Ну, цікавий матч. До до Возможности были в ато. Я думал, там гол даже будет. То... А скажите, как вы думаете, что маловато народу? Болевальники маловато? Не было фиш никаких. Рекламы никакой. Зрозуміло. Как ви думаєте, прогноз, хто виграє? по моєму дружба, як говорять усі. Должна бути так, по ідеї. Нечего конфликтовать. Должно і тут нету. Спасибо.